Вітаємо! Це СуперКвіз. І сьогоднішня тема – Ісус та його чудеса. Правила дуже прості. Запитань буде п'ять, стільки ж, скільки пальців на руці. Щоб оцінювати результат, пальці можна загинати. Відповіси правильно – загинаєш палець. Помилишся – не загинаєш. Ми будемо самі засікати час і наприкінці оголосимо результати. До речі, у наш квіз набагато цікавіше грати групою, якщо у вас, звісно, є така можливість. Отже, пристебніться, ми починаємо. Якими двома продуктами Ісус нагодував цілу юрбу людей? До речі, людей було набагато більше, ніж п'ять тисяч. Відповідь – рибою та хлібом. Люди й гадки не мали, що потрапили на найдивовижніший пікнік. Ісус примножив дві рибки та п'ять хлібів із неймовірним надлишком. Після того, як усі люди наїлися, залишилося ще дванадцять повних кошиків. У яких тварин Ісус перемістив безліч демонів? Підказка. Ця безліч демонів називалася Легіон. Відповідь. Ісус перемістив легіон у стадо свиней. Після цього тварини, що показилися, стрибнули зі скелі в море, а людина, яку ці нечисті духи полишили, здобула визволення та очищення. Яким чином Ісус потрапив у човен посеред озера? Може, доплив або плотом? Ісус прийшов у човен, ступаючи своїми ногами просто по поверхні води. Згодом один з учнів також зміг, попри всі закони фізики, трохи пройтися бурхливим озером. Як паралізований зміг наблизитися до Ісуса крізь натовп людей біля будинку? Про підкоп і мова не йде, воно таки довго, але відповідь не менш креативна. Відповідь: друзі паралізованого розібрали дах та спустили того на ношах. А Ісус не лише зцілив цю людину, але й пробачив їй усі гріхи. Останнє запитання за традицією має чотири варіанти відповіді. Хто з близьких Ісуса зажадав доказу Його воскресіння? Хома, Іван, Юда, Марія. Ще раз. Хто зажадав доказів? Хома, Іван, Юда чи Марія?
Відповідь – Хома. Цей апостол – справжній скептик, сказав, що не повірить у воскресіння Ісуса, поки не побачить того на власні очі. Тож Ісус з'явився йому й дав змогу Хомі торкнутися своїх ран від цвяхів. Саме тому сьогодні ми використовуємо крилатий вислів «Хома, що не вірить». От і все. Хоч би який є результат, ти все ж дістався фіналу. Отже, підсумуємо. На екрані ти бачиш звання відповідно до загнутих тобою пальців. Стажист, учень, суперучень, майстер та супермайстер. Від імені суперкниги ми вітаємо тебе з досягнутим результатом. Хоч би що, але ми сподіваємося, сьогодні ти дізнався щось нове. Здобув не так багато балів, як хотів, не журися, все ще попереду. Здобув багато, намагайся не загордитися. А ми нагадуємо, що ти можеш підписатися, поставити вподобайку, а ще подивитися тут інші відео. На каналі багато цікавого. З вами була Суперкнига. До нових зустрічей!